На лівому березі річки Тясмин в шістнадцяти кілометрах від Кам'янки розташоване затишне село Райгород, в якому живуть надзвичайно добрі та привітні люди. Є в цьому селі і своя господиня, сільський голова Валентина Порфиріївна Дядченко. Мешканці села називають її і своєю матір'ю, і найкращим другом, і відмінною господинею всього населеного пункту. Райгородці обирали Валентину Порфиріївну сільським головою вже тричі і говорять, що іншого голову собі вже і не уявляють.
Валентина Порфирівна, вона дуже хороша людина. От коли вона встала в нас головою села, вона, по-перше, нам зробила газ. Виїздила вона скрізь, везде і повсюду, щоб що-небудь десь вирвати і таки людей обезпечить топливом. І вона постаралась, спасибо, вона, якби погана була, то вже за неї третій раз ми голосували. Якби вона погана, ми б за неї не голосували. Вона дуже озитлива людина. Вона зробила нам оце газ, зробила вона у церкву, допомагає, в нас дуже церква гарна зробили само, ну, ну, люди самі своїми силами зробили. Клади, що в нас дуже упорядкована, це завдяки Порфиловні, що вона там порядок держить, щоб був порядок, дуже упорядковане. Садик у нас хороший вона зробила, дуже хороший садик, і всі довольні, є забезпечене дітям, коли туди і мій онучок ходить, і харчами забезпечує. Ну, ну що треба, вона все внимання обращає до, до людей. Ну і ФАП у нас дуже хороший, ось тут він у селі, люди серед села, багато людей ходить. Він дуже, ну, такий колектив хороший, ніколи вони не відкажуть ні про їх, щоб вони там, чи то вночі схватять, чи то коли подзвони, вони завжди на чеку.
Сама ж керівниця ставиться до селян як до родини, всім допоможе і підтримає.
Людей треба сприймати такими, як вони є. От, і поважати їх теж такими, як вони є. Тому що намагатися е, під свій кшталт перепрацювати людину, да, і сказати, що от я хочу, щоб ти був такою, це абсолютно, е, ну, як вам сказати, е, це те, що ніколи не відбудеться, тому що ми всі різні. Просто люди є різні, і сприймати їх треба такими, от як вони є. Коли до мене приходить, наприклад, людина і починає, а приходять, до речі, приходять молоді люди, приходять зовсім уже такі бабусі, які приходять із своїми проблемами, запитаннями, навіть із такими життєвими абсолютно ситуаціями сімейними. Вони знають, що я це не розповсюжу. Вони приходять і кажуть, це прийшла до вас, от мені треба ваша порада, от, от як такому? І тому я, я не намагаюся сказати, що знаєте, от ви тут не праві, от ми ці життєві ситуації якось починаємо тут же в кабінеті пропрацьовувати. От давайте попробуємо так, от, і Ну, порадю от так. От я, я, я говорю так, що в цій ситуації я б зробила так. Ви можете дослухатися до моєї, до моєї думки, можете, ну, можете прийняти своє рішення, але давайте попробуємо ось так. Ну, давайте. Тобто я ніколи не намагаюся тиснути на людей. Я е, намагаюся прислухатися до їхньої думки, от, і допомогти.
Якби десять років тому Валентині Порфиріївні сказали про те, що вона буде сільським головою, вона б не повірила. До речі, її батьки мріяли про те, аби донька стала лікарем.
Батько мене, він мав освіту чотири класи, але він працював майстер в Т Р М, тоді були товарно-ремонтні майстерні у Шевченко, і він працював майстром там і мав особисте клеймо. Тобто продукцію, яку вони виробляли, як він виробляв, вона ніколи на О Т К не проходила, тому що це було абсолютно надійно. Мама в мене була медик, і вона дуже хотіла, щоб я теж якби продовжила її стезю.
Однак дівчина, яка, до речі, дуже добре навчалася і отримала в школі не одну грамоту, вразила батьків, коли після закінчення школи подала документи на вступ до професійно-технічного училища.
Я навчалась дуже добре, і після закінчення школи і їду в Черкаси здавати в медичне училище, везу документи на прийом. А подруги, з якими однокласники, з якими я навчалась, вони тоді був комбінат шовкових тканин у Черкасах, і вони, ну, зрозуміло, навчалися не дуже добре, ну, це було П Т У, як, і вони їдуть туди. І от, значить, а всіх нас об'єднувала любов до пісні. От ми всі дуже любили співати. І, значить, їдемо в поїзді, вони кажуть, ти знаєш, а в нас там оце ж у, у цьому П Т У, там працює такий хоровий колектив, там вокальний ансамбль, там гітари електро, там ми будемо співати. А я думаю, господи, а в медичному училищі чи є, чи немає. І я тихенько разом з ними здаю ці документи туди в П Т У, із своїми п'ятірками, із своїми похвальними грамотами, навіть не заходячи на поріг медичної установи. Зрозуміло, приїжджаю додому, я вже розумію, що я вже, ну, зробила неправильно. От і батько запитує, Валя, ну що, здала документи? Я кажу, да, а в очі не дивлюся вже. А він каже, ну, все нормально здала? Да. Він каже, Валь, подивись мені в очі. А я піднімаю і зразу починають сльози котитися. І він каже, що трапилось? Ну і я що розказую. Він каже, поїдеш завтра і забереш документи. А я кажу, я не поїду. А він каже, я кажу, поїхали вдвох. А він каже, ну ти ж сама здавала, сама поїдеш. Тому що це був такий ляпсус.
На цей рік Валентина Порфиріївна вже не встигала віддати документи до іншого навчального закладу. Тож, аби не втрачати часу, чекаючи наступного навчального року, пішла працювати до сільського клубу.
Але так трапилося, що, значить, для того, щоб не залишатися, ну я не могла сидіти ось так вдома просто. І я кажу, я піду на роботу. Батько говорить, ну, у нас був е, у Яровому, ось, яке зараз входить до сільської ради, не було, він розрахував завідувачем клубом. І от я стала там. Я пригадую, першого грудня вийшла на роботу, а першого січня у нас був концерт, потужний концерт. Це було моє, тому що я ще раз говорю, що я дуже люблю пісню, я граю на баяні, до речі. Значить, і ось ми організували такий концерт, це було таке дійство. І саме звідси якби поштовх пішов. От. І, очевидно, ця Тяга до, до цієї пісні так спрацювала, що перший мій диплом – це культурно-освітній заклад, я керівник хорового колективу, це був мій перший диплом, а вже другий диплом – це вже був педагог і якби викладач біології.
Працюючи вчителькою біології, Валентина Порфиріївна дуже любила свою роботу і ніколи не думала про те, аби змінити професію. Коли їй запропонували стати сільським головою, вона сумнівалася, чи зможе взяти на себе таку відповідальність.
До мене прийшла додому делегація із людей сказали, ви знаєте, от ви повинні стати сільським головою. Я кажу, ну як? Я сільський голова? Кажу, та не смішіть, я ніколи не буду сільською головою, я учитель, я не можу бути сільським головою. Ні, Порфирівна, ви зможете. Кажу, не зможу я. І вони раз прийшли, потім другий раз прийшли, а потім прийшли третій раз. А мій менший син, він служив у роті почесної варти, а взагалі навчався юридичному. І от я до нього телефоную і кажу, Саш, ти знаєш, от є така пропозиція, що мені робити? А він каже, ну погоджуйся. Кажу, Саш, я не зможу. Він каже, мати, ти зможеш, погоджуйся. Ну і я так якби прийшла, сільський голова, він уже покійний, був Василь Петрович Хлівний. Ми так сіли ось тут за стіл переговорів, і я кажу, Василь Петрович, скажіть, будь ласка, ви будете виставляти свою кандидатуру? Він каже, ні. А що ти запитуєш? Кажу, ну як би я хочу. А він каже, знаєш, якщо хочеш, щоб на твою голову скинули всі негаразди, і, і тебе, в общем, ну, в общем-то, в общем-то, в общем-то, значить, то ти можеш йти. А я думаю, та ні, я ж таки піду.
Негараздів і справді виявилося достатньо, однак Валентина Порфиріївна достойно їх долає. Вона задалася метою підняти своє село на більш високий рівень, і їй це дуже добре вдається. Першочергове завдання, яке вирішила сільський голова, це газифікація сіл Райгород та Ярове, які входять до складу сільської ради, а також відкриття дитячого садочку.
Відкрито дитячий садочок. У нас був дитячий садок, це була ну, будова, яку ми змогли підняти, тому що це був двоповерховий величезний будинок, вони були тоді однотипні, ще при Радянському Союзі, і ну, там якби було знищено опалення і, і освітлення, і, ну, одним словом, все, що можна було знищити, це було винесено, знищено. Тому ми запросили відділ освіти, і вони нас підтримали, спасибі їм, і районна влада нас підтримала, і ми одне із, ну, крило, ліву частину якби школи, ми сьогодні там побуваємо, ми оснастили під, обладнали під дитячу установу.
Завідуюча дошкільним навчальним закладом Тетяна Миколаївна впевнена, що відкриття дитячого садочка, який, до речі, працює вже три роки, це заслуга виключно сільського голови.
Це завдяки Валентині Порфирівні, оце ж все, що ми маємо в дитячому садочку, це потрібно дякувати саме їй. Вона зуміла організувати і приміщення, і зробити капітальний ремонт, майже, можна сказати, під євро. Далі забезпечити всім необхідним дитячий садочок.
Варто зауважити, що лише з приходом Валентини Порфиріївни на посаду сільського голови в селі достойно запрацював фельдшерсько-акушерський пункт. Наразі він оснащений сучасним обладнанням, а працівники готові надати допомогу у будь-який час доби.
Я хочу дуже подякувати нашому сільському голові, тому що завдяки її старанням було зроблено опалення. Опалення то було в нас, але не було підключене до мережі. Ну, завдяки їй опалення запрацювало, і ми зараз маємо нормальний тепловий режим. Ну і е, які б питання не виникали в процесі роботи, наприклад, які стосуються е, благоустрою або обслуговування, ми завжди е, відчуваємо її підтримку. Ну, це все, що я можу сказати. Ну, це чуйна і людина, яка дбає про село, про людей, які в ньому знаходяться, і про нас, як про соціальну сферу.
Яку б роботу не виконувала сільський голова, вона завжди вірить у позитивний результат. Говорить, що бути оптимістом – це її життєве кредо.
Я хочу сказати, що, знаєте, кожен прожитий день, він по-своєму, по-своєму, нема днів абсолютно одинакових, він по-своєму добрий, так? І тому я завжди говорю, що спасибі за цей день, який є, так, і е, очікую із оптимізмом наступного дня, який прийдешній. Тому е, моє життєве кредо – це ніколи не опускати руки. Е, оцей оптимізм, е, він повинен бути присутній на кожному кроці, тому що коли людина втрачає віру в майбутнє, коли оптимізм, як кажуть, він зменшується і на його місце приходить песимізм, тоді можна вже якби йти з роботи і взагалі, не просто йти з роботи, тому що ну, тоді, тоді дійсно не треба перебувати на будь-яких посадах і взагалі.
Кожного дня в селі виникають нові проблеми, які потрібно вирішувати. Наразі Валентина Порфиріївна переймається тим, аби в селі освітлювалися всі вулиці, а також піклується про те, щоб хоча б частково відремонтувати дороги.
Такого глобальних таких проблем немає. Це не, не тому, що ми живемо і нічого не хочемо, тому що, в принципі, я вам говорю, у нас всі установи це краще в районі, от ну так ми до такого рівня ми дійшли. Так, і, і, і газ, село газифіковане, якщо там, ну, зараз люди говорять про те, що треба там провести газ, тобто ми все це подолали вже, і таких глобальних проблем на сьогодні у нас немає. Водогонів нам не треба, тому що у нас, якщо це мова про водогони, тому у нас індивідуальне водопостачання в кожної, слава Богу, достатньо води. Так, знову ж таки, єдине, що на сьогодні дуже хочеться зробити, от хочеться зробити, це е, Такий зробити красивий меморіальний комплекс. Це те, що в нас якби немає такої місцини, відведений от меморіальний комплекс. Є братські могили, вони доглянуті, вони дуже гарні. Ось у Яровому у нас там є пам'ятник якби, ну, воїнам, які загинули, і поруч обеліск. Так от зараз потребує ремонту. Це на сьогодні це не глобальне, це не, не такий глобальний масштаб, але це на сьогодні таке болюче якби, питання, яке потрібно вирішити. Ну і дороги. Дороги, вони, це питання залишається актуальним кожен рік, тому що вони мають нехорошу здатність руйнуватися. Ми ось тут зробили капітальний ремонт вулиці Богдана Хмельницького і поточний Шевченка і вулиці Молодіжної. Зробили поточний ремонт вулиці Степової. Ну, хотілося б заасфальтувати, ну, на сьогодні це досить дорого коштує.
Оскільки фінансування сільської ради не вистачає на те, щоб вирішити всі проблеми, селу допомагають інвестори.
У нас інвесторами тримають якби паї, ну, землі сільськогосподарського призначення, у нас два товариства. Це Черкаси Дніпро, ТОВ Черкаси Дніпро і Д С П Агрокомплекс села Березняки і Майкагро. Значить, хочу вам сказати, що ото були соціальні ініціативи президента, це теж спрацювало дуже велику роль, відіграло. А основне це те, що в цьому році були підписані соціальні угоди. Соціальні угоди, і саме, тобто там певна сума береться із кожного гектару сільськогосподарського призначення, земель сільськогосподарського призначення. Ми підписали соціальні угоди Кам'янський район в розрізі ста гривнів, і тепер от ті інвестиції, які ми отримуємо, тобто саме за рахунок того, ми можемо відремонтувати там і той самий ФАП, і ту саму бібліотеку, і будинок культури. І ось у нас на п'ять тисяч там нам треба провести ремонт дверей будинку культури. Д С П «Агрокомплекс» вони перерахували нам за рахунок соціальної угоди, вони вже ці кошти перерахували. Тепер нам треба п'ять, ну, такі установочки, лічильники нічного опалення, нічного освітлення, вибачаюсь. <clears throat> Значить, то до двадцять п'ятого числа у нас там по соціальній угоді чітко написано, до якої дати ми що отримаємо. Значить, до двадцять п'ятого числа я вже написала лист, доручення, вони це зроблять. І, ну, це, це те, що дієве і що дійсно воно, ну, якби, воно працює і, і це дійсно захищеність, тому що, ви знаєте, фінансування сільських рад, воно якби не особливо, але відбувається сплата податків, це теж, ну, позитив. Знову таки, у нас нормальні взаємовідносини з керівниками підприємств.
Цікаво, що в Райгороді в усіх установах соціальної сфери на керівних посадах працюють виключно жінки. Валентина Порфиріївна говорить, що з усіма ними у неї достатньо дружні стосунки, а головне – повне взаєморозуміння. В таких умовах, говорить сільський голова, працювати нескладно.
У мене у сільській раді абсолютно прекрасний колектив. Це люди, які, я думаю, знаєте, кожен відповідає своїй посаді. Це дійсно не просто ну, от відповідає своїй, це дуже відповідальні і дуже професійні люди. І тому, і знову ж таки, я вже повторююся про те, що керівники установ очолюють теж абсолютно відповідальні, добросовісні люди, знаєте, ось, ну, з відношенням до роботи, Ну, раніше говорили так, ще коли ми були студентами, коли ще навчались у школі, говорили на роботу як на свято. Значить, це дійсно принципові, професійні, відповідальні люди. І тому при будь-яких ситуаціях, якщо треба якась порада, я, якщо такі рішення є такі глобальні, які от я вагаюся, я не можу приймати це рішення, да? Тому я скликаю і кажу, давайте порадимось. Тому що я не знаю, як, це, як в цьому розрізі, от як вийти. Ми сідаємо за стіл переговорний, ми тримаємо ось, ну, якби процедуру перемовин і, і завжди доходимо до якогось спільного знаменника і тоді вже приймаємо рішення. Тому керівники, керівники ось установ, потім виконавчий комітет, члени виконавчого комітету. Ну, от у нас все побудовано на, на взаєморозумінні, взаєморозумінні, якби такому. Це, це полегшує. Це взагалі, я вам говорила, якщо я не говорю, не можу сказати, що працювати легко, але коли є підтримка така, коли є в кого запитати поради, коли є на кого опертися, працювати добре.
В селі Райгород залюбки не лише працюють, а й відпочивають. Тут є свята, які вже стали традиційними і на які збираються усім селом. Перш за все, це День села і День Незалежності. Святкують з танцями, співами та усілякими конкурсами.
У нас вже є традиційними свята, які ми відзначаємо. Значить, День села ми проводимо у двадцять дев'ятого жовтня, так, дві тисячі сьомого року ми включили село в газифікацію. І це наскільки була така подія, ми розпочали газифікацію з дві тисячі п'ятого року. І, в общем, це було, ну, я скажу, досить складно, не просто, так? І ось коли ми включили газифікацію, це було ейфорично, і, і, і тому ми цей день, якби, на сесії прийняли рішення про те, що вважати цей день, день днем села, тому що від цього дуже багато залежало. І тепер щороку ми це свято відзначаємо. Відзначаємо, причому не в будинку культури, відзначаємо масово, в центрі села, ми пишемо оголошення, значить, про те, що ми проводимо День села. У нас є, я говорила, чудовий колектив, це народний гурт «Сусіди». Значить, при цьому бере участь не тільки гурт «Сусіди», вони організують концертну програму, зрозуміло. Потім ми в цьому році ми провели, і завдяки спонсорській допомозі, потужній в цьому році спонсорській допомозі, це Д С П «Агрокомплекс», і цегельного заводу, і ТОВ «Черкаси Дніпро». Ми провели номінації, значить, найстаріший житель села. У нас є бабушка, це якій вже дев'яносто три рочочки, так? Ми її запросили. Потім наймолодший житель села, це був новонароджений. Потім у нас була номінація «Кращий керівник року». Так? Потім у нас була номінація, почекайте ще, а, футбольна команда у нас в цьому році золото району ми виграли, тобто ми золоті призери району, тому нагороджували спортсменів. Так, і ще, ну, в общем, у нас було сім номінацій, і все це масово, ми наварили кашу, ми зробили фуршетний стіл, все це, зрозуміло, безкоштовно, ми зробили висновки, виставки українських рушників. І це кожного року, це не просто в цьому році, це кожного року відбувається таке масове дійство, на яке приходять люди, дуже багато людей приходять, ну, отримують задоволення. І потім, зрозуміло, все завершується танцями, співанками, ось таким.
Директор будинку культури Галина Миколаївна, яка відповідальна за організацію свят, говорить, що Валентина Порфиріївна допомагає їй в усіх питаннях.
Наш будинок культури налічує дуже добрий колектив, який має звання народного, це гурт «Сусіди», який об'єднує людей різних вікових категорій. Також в нашому будинку культури знаходиться прекрасна українська світлиця, яку ми збирали по краплиночці з усього села. Збирали всі такі старовинні речі, щоб люди могли, діти наші, молодь зараз могла побачити, які раніше, чим користувалися наші предки. Хочемо зберегти культуру наших пращурів. У цьому нам також дуже допомагала наша голова села. Голова села в нас Валентина Порфирівна. Це дуже добра жінка. Ми дуже раді, що в нас є така жінка, така наша голова, наша мати, яка нам допомагає всьому. Ми можемо з нею одне відтримати добру пораду. Вона може підставити своє жіноче таке хрупке плече. Вона завжди з нами. Куди б ми тільки не їхали. Ось ми бували п'ять разів на Сорочинській ярмарці, вона завжди з нами. Бували цей рік, і вже два роки ще бували у Городищі, там відбувався обласний фестиваль «Садок вишневий коло хати», вона завжди з нами. Торік були у Канєві, коли відкривали Канівський порт, і там на Канівській торговиці приймав наш колектив участь, вона з нами. В Черкасах цей рік на Івана Купала. На всіх заключних, на всіх звітних концертах, де б ми не були, вона з нами. Вона завжди вишуковує нам кошти, шукає спонсорів, де тільки можна, транспорт, і вона завжди, вона буває і на репетиціях, вона живе душею нашого колективу. Це жінка, ну, на, на яку завжди можна покластися. Розумієте? Вона, її знають всі, вся молодь знає, від старого і до малого.
Колектив будинку культури піклується про те, щоб селяни знали історію свого рідного села. Саме з цією метою був відкритий музей українського побуту, в якому зібрані унікальні речі старовини. Нам розповіли, що в Кам'янському районі найстаріше село Жаботин. Воно було засноване наприкінці чотирнадцятого століття. Перші ж згадки щодо заснування Райгорода знаходяться у праці польського історика Олександра Яблоновського «Історичні джерела». Тут говориться про те, що село було засноване в шістнадцятому столітті.
У нас є викладач медичного коледжу міста Черкаси Тимофєєв Вадим. Так от він зібрав унікальні архівні документи, це і фотографії, там, саме з історії походження села Райгород. І ми плануємо, сто примірників, вони коштують шість з половиною тисяч, і ми плануємо видати цю книжку за рахунок інвесторів, за рахунок спонсорської допомоги, тобто допомогти цій людині для того, щоб ця книга вона була. Тому що дійсно історія Райгорода, вона досить унікальна. Отут ми з вами знаходимося на цій частині, де сільська рада, це називається Руська Слободка, так називається, якби, ну, між собою ми говоримо, селяни між собою говорять, да? Чому? Тому що це були перші кріпаки, які були виміняні і привезені за собак виміняні, до речі, да, за собак виміняні, за мисливських виміняні люди, і вони були сюди завезені. І оце поселення відбулося Райгорода саме з цієї частинки, а потім вже Райгород якби розширявся. Ну і потім графа Бобринського, тут був цукровий завод, ось, значить, працював. Ну, досить така історія, досить, як вам сказати, досить цікава, так? Ну і оті історичні, якби, аспекти, про які, які нам сьогодні відомі, які нам навіть невідомі, ну, знову ж таки, я повторюю, що ми хочемо викласти в цій книжці. Тому дуже багато. Так тут були і ремісничі училища, і медичне училище на території, це до сімнадцятого року. До сімнадцятого року. Ну, потім, коли вже все було, якби, ну, після революції, якби все це було знищено, але, але залишились старожили, які передають от історію, да? От якби воно на слуху є, тобто бабушки ще, вони говорять російською мовою, тому що у них Росія, це були завезені з Росії, зрозуміло.
Варто зауважити, що декілька років тому в селі переважала смертність над народжуваністю, але наразі народжуваність пішла вгору. В селі, яке налічує тисячу триста сімдесят чотири жителів, шість багатодітних сімей. В одній із них аж п'ятеро дітей і чекають на шосту. Всі діти чистенькі та доглянуті. Валентина Порфиріївна говорить, що молодь в селі не затримується, оскільки крім цегельного заводу тут немає де працювати. Однак масово також не виїжджає. Деякі райгородці працюють у Смілі. Щодня о сьомій ранку через село йде потяг, який відвозить людей до міста, а о п'ятій годині вечора вони повертаються до села. Сільський голова впевнена, що роботу можна знайти завжди, було б бажання.
Частина на цегельному заводі, частина це вагони депо станції Шевченко, так? Частина це різноманітні приватні підприємці, де вони працюють, це підприємства, знову ж таки, приватного сектору у Смілі. Ну, ось тут, але це Меблова фабрика «Лівс», ось тут вони працюють. Це Д С П «Агрокомплекс», які є інвесторами, вони підвозять кожного ранку, кожного дня і привозять людей автобусом, сполученням. Частина людей їздять у місто Черкаси, теж автобус забирає, вони живуть, проживають тут, але автобус кожного дня приїжджає, забирає. Це консервний завод. Тобто було б бажання працювати. Працювати є де, і ну, працювати просто є де. Є.
До речі, всі свої здобутки сільський голова розділяє з людьми. Говорить, що саме завдяки їм вона рухається вперед.
Все, що я досягла на сьогодні, от, і та сама повага людей, ну все, все, що я на сьогодні маю, от, да, це саме завдяки людям. Я дуже люблю своє село, воно у нас чудове, ви сьогодні побачите. Я дуже люблю своїх людей. Вони різні, але, але це хороші люди. Це хороші люди, це ті люди, на яких я завжди опираюсь і від яких я відчуваю потужну підтримку. Тому оце той фактор, яким, оце, як ви говорите, оце та ізюминка, да, сільського голови. Тобто оце, оце саме, саме важливе і саме не просто принципово важливе, ну, успіх захований тут.
Валентина Порфиріївна говорить, що не поміняла б своє рідне село на жоден райський куточок. Саме тут її батьківська хата, тут була перша радість і перша печаль, тут все рідне і все своє. Наразі ж вона найбільше задоволення отримує від спілкування з дітьми і кожні вихідні чекає на приїзд онучки Софійки, яку називає не інакше, як мій ангелочок.